Всім доброго дня! Я щиро вас вітаю на своєму каналі Світлана Руденко. І сьогодні мій черговий звіт в сумісному проєкті «Шкарпеткова корзиночка». І я дуже рада на ці, в цьому місяці вам показати готові шкарпетки, які я почала і закінчила в цьому місяці. Я дуже рада, тому що в мене постійно недов'язи. <clears throat> Звичайно, ось на відео на камеру і не видно, але ви бачите, що тут йде одна ниточка, а тут чуть-чуть, чуть-чуть відрізняється. Але як так, то й непомітно. Справа вся в тому, що в мене з благочинних ниток був один моточок таких темних ниток Alize Extra. Це дев'яносто процентів акрилу і десять процентів шерсті, двісті двадцять метрів на сто грам. Дуже така чудова ниточка, вона така, як шовковиста. І я вирішила, щоб ці шкарпеточки були тепліші, додати сюди Ангора Real сорок, була ниточка сіра така, і я їх зміксувала, щоб получилось, получився такий меланж, і, не, і вони трошки такі, як кошлатенькі, ну, тепленькі. Е, звичайно, я, ця ниточка вийшла товстенька, я в'язала на шпицях номер три з половиною, по-моєму, чи трійка, три з половиною, мабуть. Е, п'яточка тут стронг, закрила таким ось, о, як стрічковим закриттям. І це в мене <laughs> висять маркерочки, це де в мене закінчилася та пряжа. Я щось така була впевнена, що мені хватить. А чому я була впевнена? Тому що я планувала, що це будуть дитячі носки. А коли я набрала цих петель і почала в'язати, і пров'язала вже резиночку, це дивлюся, що тут таке велике, велика така резинка вийшла, то вийдуть на такі носки, поміряла на доньку, навіть і моя нога сюди пролазить. І я вирішила, що це будуть носки на дорослу людину. І якби я тут пров'язала голенище оце чуть-чуть поменше, то, можливо, в мене б і вистачило ниток. Але вже зв'язано так як зв'язано, я подумала, що буде якісь бабусі, чи то жіночки якісь в якомусь центрі зігрівати ножки. Вони такі тепленькі, це не взуття, це просто в кімнаті. Ось ходить, є багато хто спить в шкарпетках, і люди похилого віку дуже мерзнуть ножки. А оскільки тут є шерсті, як у Ангорі Real сорок, так і, так і ні, обманюю вас, Нако Мохер Делікат ниточка. <laughs> Все путала, я вже декілька проєктів. Нако Мохер Делікат, так.
Мохерчик там теж є і шерсть, є і акрил. І отакі вийшли в мене товстенькі ниточки. Все тут уже заховані кінчики, все заправлені. Ці маркерочки, звісно, я зніму. І в мене отака готова пара шкарпеток. Що ж по моїм цим шкарпеткам з минулого місяця, які я в'яжу для своєї мами і ніяк їх не можу дов'язати. Значить, це просто шкарпеточка ця жде, поки ця дов'яжеться до такого моменту, і потім вже буде закриття. Це для того я не починаю закривати, що мені просто буде проще посчитати ряди. І, але вона також в мене вже продвинулася. Бачите, вже скільки я вже зв'язала. Уже доходжу скоро і почну вив'язувати п'яточку. І щось дивлюся, вроді все так іде і по ниточках, але десь якась розбіжність та є. Десь плотніше, десь слабкіше. І в'язала я резиночку один на один з хрещеними петлями, і дивіться, як вона покосила. Тут далі пішли прості петлі і рівненько. Але це не критично і не так актуально. Це домашні такі носочки. Я в'яжу для мами, щоб їй було тепленько в ножки, коли вона буде у хаті узимку сидіти, то їй буде так і тепліше. Так, все посчитано вроді, ну десь чуть-чуть не співпадає, ну це не так критично. І що я вам хочу сказати, не так вже мені не подобається в'язати носки, носки мені в'язати подобаються, але з товстої <laughs> пряжі. Тобто я буду носочник, як це сказати, як ці носочки, товстячки. <laughs> Так, от я по носочках товстячках, а з тонкої пряжі мені не дуже подобається в'язати, тому і так довго вони в'яжуться. Но я вже в мене закінчуються різні проекти, тому більше приділю часу носочкам і е, планую їх у вересні дов'язати. Ну і паралельно розпочну ще якісь носочки, е, чи на благочинність, чи татові якісь в'язати, тому що йому потрібні і товсті такі носки зв'язати, і хочу зв'язати йому також з такої пряжі тоненькі, щоб він міг їх під низ одягати. І так, на цьому все. Мій такий буде невеличкий звіт, але я дуже-дуже рада, що в мене є одна готова робота <laughs> за цей місяць, що такі носки ці дов'язані. Так як в червні в мене були маленькі дитячі носочки, а в липні я ніяк не можу ці дов'язати. Ну, все, я дов'яжу і всіх нас <laughs> дожену. І так, мені вперед, всім переходьте по посиланням під відео, по хештегу і підтримуйте всіх. Дівчата такі шедевральні носки в'яжуть. Я також по чиємусь майстер-класу буду в'язати носочки вже на подарунок на Новий рік своїм колегам. Можливо, дітям також зв'яжу, але хочу гарні з візерунками. Але вже потрібно мені починати зараз, тому що з моєю швидкістю на таких тонких ниток, дай Бог, до Нового року я і встигну. І так, всім пока-пока, до скорих зустрічей, а всім здоров'я, миру і спокою. І всім пока-пока ще раз.